Вітаю, дещо! Чергово хочу роз'яснити ситуацію щодо електропостачання. Відсутність світла пов'язана з руйнуванням об'єктів енергетичної інфраструктури як нашої області, так і держави в цілому. Саме військово-політичне керівництво Росії та ракетні удари, які здійснюються за їх наказом, винні в тому, що у нас відсутнє електропостачання. Задайте собі питання, чи хочу Марченка що в Одещині не відключала світла, постійна була вода і тепло. Звісно, я цього хочу. Я хочу, щоб кожна матір зі своїми дітьми знаходилася у теплі та мала можливість приготувати їжу в нормальних умовах. Найпростіше для мене було б сказати, що ДТЕК та Укренерго це комерційні приватні установи і перекинути на них усі проблеми або взагалі ніяк не коментувати поточну ситуацію. Але ми не боїмось брати на себе відповідальність. Військова адміністрація та її департаменти працюють саме для усунення проблем з електропостачанням. І ця робота йде цілодобово спільно із цими установами. Прогнози щодо відключень світла надаються після аналізу та отримання відповідних даних від ДТЕК та Укренерго. На жаль, і вони бувають помилковими, тому що ремонтні роботи пошкоджено обладнання. Обрив на лініях і ремонт трансформаторів не завжди проходять як заплановано. Щогодини приймаються рішення задля усунення всіх помилок, про які ми дізнаємось від населення. Також звертаю увагу на неправдиву інформацію, яка розповсюджується в соцмережах певними особами щодо тієї або іншої ситуації. Задумайтесь, на кого ви працюєте. Російські пропагандисти. Беруть ці повідомлення та розповсюджують їх для ефективного ведення гібридної війни. Як приклад, інформація про отримання суден електростанцій. Жодних переговорів про це ніхто з нами не проводив, а якби була така можливість, ми б зробили б усе можливе, щоб отримати ці судна. Наші дії спрямовані не те, щоб підвищити рейтинг або зробити піар, а для того, щоб знайти будь-яку можливість вирішити ситуацію. Залетопостачання. Дякую тим, хто підтримує мене і ту команду, яка не падає духом і постійно працює. Слава Україні!